Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо. У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Минулого вівторка угорський міністр закордонних справ Петер Сійярто опублікував у Фейсбук пост, який приголомшив тих, хто знається на українсько-угорських відносинах. У дописі він вимагав від України пояснень щодо нібито заборони угорської партії в Україні. Йдеться про регіональну партію, що діє на Закарпатті і має назву «Товариство угорської культури Закарпаття». Ця організація є союзником угорської партії влади «Фідес» і користується її підтримкою, що додало драматизму заяві Сійярто.
Втім, як буває в таких історіях, є одне але: жодної заборони цієї партії в Україні чи навіть натяку на заборону не було. Це вигадка, яку напередодні підхопила угорська пропаганда, стверджує видання «Європейська правда». Потрапив цей фейк в угорські медіа із маргінального українського онлайн-ресурсу. Згодом його підхопив угорський міністр і подав як черговий доказ утисків угорців.
Ця історія ще раз показує, як легко неперевірена інформація може стати зброєю у міжнародній грі, де правда більше не має значення. Про це і більше ми поговоримо з редактором проєкту «По той бік новин» Сергієм Одаренком, який розкаже про справжні цілі цієї дезінформації і дасть поради, як вчасно розпізнавати подібні фейки.
Насамперед розберімося, як саме фейкове повідомлення з невідомого ресурсу було підхоплене угорськими медіа, говорить Сергій Одаренко.
Щоб зрозуміти, як виникла взагалі ця ситуація, то потрібно враховувати загальний контекст. Джерелом фейку стало маловідоме онлайн-видання з Виноградова «Новини Закарпаття». До цього ресурсу місцеві журналісти ставляться насторожено, адже неодноразово вже спростовували його сумнівні повідомлення, і цього разу ситуація не є винятком. Повідомлення про начебто заборону українською владою угорської партії було опубліковане з посиланням на інтерв'ю депутата Закарпатської обласної ради Роланда Цебера. І до матеріалу вони додали відео цього інтерв'ю, а також уточнили вже текстовим повідомленням, нібито за інформацією їхніх джерел йдеться саме про партію угорців України, яку нібито збираються заборонити. Хоча насправді в самому інтерв'ю про цю заборону немає ані натяку, ані слова. Проте маховик фейку вже було запущено. Наступного дня міністр закордонних справ Петер Сійярто опублікував фейсбук-допис з текстом «Руки геть від Товариства угорської культури Закарпаття». Ну і почав вимагати від української влади дати роз'яснення щодо повідомлень в українських медіа про заборону партії цієї. Далі, відповідно, неправдиву інформацію з посиланням на міністра підхопили угорські провладні видання, зокрема газета «Угорська нація». І оскільки сам факт публікації в українському медіа в лапках таки був, то на цю новину змушені були реагувати навіть незалежні угорські видання. І хоча вони доволі скептично поставилися до заяв міністра Сійярто, в деяких заголовках таки проскакували згадки про ризик того, що Україна нібито може зруйнувати культурний центр угорської громади. І, на жаль, вони не провели елементарний фактчекінг, не поцікавилися, яку репутацію має видання, яке поширило фейк. Ну, ба більше, вони могли просто зв'язатися безпосередньо з депутатом, щоб він пояснив свою позицію, зайти достатньо на його сторінку, там вказана навіть його електронна адреса. Або зв'язатися з очільником газети української, яка поширила цю інформацію. Журналісти угорські, як провладні, так і незалежні, цього не зробили. Натомість це зробила редакція «Європейської правди» у коментарі. Вони звернулися до очільника ресурсу «Новини Закарпаття» Миколи Старости, і він сказав, що насправді немає підтвердженої інформації про заборону або наміри України її запровадити заборону. Він заявив, що це припущення, а не твердження. Мовляв, у заголовку матеріалу вжитий знак запитання. І от, на мою думку, як правильно зауважує редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко, це привертає увагу от злагодженість дій української газети з урядом Угорщини. А на мою думку, це класична схема, коли от таке ручне нібито видання використали для легалізації інформаційного вкиду. До речі, на сайті «Новини Закарпаття» вони опублікували реакцію на спростування «Європейської правди», і вони вже відреагували на цю публікацію. Вони категорично відкинули всі звинувачення в тому, нібито, що вони генерують фейки і допомагають угорському уряду, назвали ці звинувачення безпідставними. Проте їхні аргументи не витримують критики. Вони знову ж таки покликаються на знак питання в заголовку, мовляв, ми нічого не стверджували, ми лише припускали. Ну, це несерйозно.
Важливо пам'ятати, що в таких випадках фейк – це не просто брехня, а добре продуманий інструмент тиску. Як працює чинник мовного бар'єра, коли угорським журналістам підсовують відео українською, а вони не розуміють контексту? Сергій Одаренко підкреслює, що це лише полегшує для пропагандистів легімітизацію фейку.
Уперше за, здається, 18 років правління уряду Орбана і партії Фідес, якщо проаналізувати їхній інформаційний простір, то ви помітите, що там відбуваються величезні зміни в країні. Угорський проєвропейський політик Петер Мадяр має великі успіхи і підтримку серед населення і має всі шанси здобути перемогу на прийдешніх виборах. Щоб йому протидіяти, партія влади для консолідації свого електорату вирішила створити ворога в особі українців. Тобто цей фейк – це черговий етап кампанії з дискредитації України серед угорців. І в такий спосіб Орбан, відповідно, створює для себе імідж захисника угорців України. На жаль, в Україні знаходяться ті, хто йому в цьому допомагає генерувати фейки і шкодити українським інтересам, українській державі. Дійсно, поширенню цього фейку сприяв мовний бар'єр, оскільки оприлюднене відео інтерв'ю з українським депутатом було українською мовою, яку більшість угорських журналістів не розуміють. Хоча, скажу з власного досвіду, навіть відео незнайомою вам іноземною мовою можна завлешки перекласти, перевірити. Просто даєте його послухати штучному інтелекту, і він вам дослівно все перекладе. Можливі бути певні глюки, він інколи там глючить, додає щось від себе, але якщо правильно поставити задачу і провести цю операцію кілька разів, то зрештою ви таки зрозумієте, про що насправді йдеться в відеоролику. Він невеликий, він всього 6,5 хвилин, це не займає багато часу, тому мені дуже дивно, чому угорські журналісти не здогадалися це зробити.
Стикаючись із подібними сенсаціями, важливо залишатися критичними і спокійними. Як українцям не потрапляти у пастку таких фейків, радить далі Сергій Одаренко.
Завжди зважайте на репутацію видання, в якому прочитали важливу для вас інформацію, поцікавтеся, як про нього відгукуються інші журналісти, проаналізуйте інші публікації на сайті, так ви зможете зрозуміти, наскільки видання ангажоване або ні. Спробуйте знайти, що про ту чи іншу ситуацію пишуть інші видання, так ви принаймні зможете краще зрозуміти, що насправді відбулося, скласти загальну картинку в своїй голові. Також важливо відрізняти факти від журналістських припущень та оціночних суджень. І також зважайте на джерела, до яких покликається журналіст. У конкретному випадку, як ми бачимо, новини Закарпаття оперують таємничими анонімними джерелами та інтерпретують слова депутата на свій лад. Причому вони це визнають, не приховують, проте кажуть, мовляв, журналістика в тому і полягає, щоб аналізувати приховані сенси та можливі наслідки. Тобто, замість того, щоб просто послухати інтерв'ю і буквально його зрозуміти, вони починають щось вигадувати, інтерпретувати на свій лад, так, як би їм хотілося.
Отже, Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин», знову таки виводить вже, мабуть, прописну для нас істину про те, як сприймати різну інформацію. Передусім звертаємо увагу на джерела, якими підкріплюються ті чи інші інформативні приводи або новини. Дивимося, наскільки вони достовірні, перевіряємо їх. Це не дуже довго і не дуже складно, якщо ви хочете дійсно впевнитися, що те, про що ви прочитали, відповідає дійсності. Ну і ще один, мабуть, такий підхід дуже важливий – це завжди приборкувати свої емоції і дочекатися або спростування, або підтвердження якоїсь дуже важливої, дуже такої чутливої інформації. Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня в нашому ефірі рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо. Тож будьте з нами.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.